Правоохоронці борються зі зловмисниками, а запорізькі підприємці з директором комунального підприємства «Запоріжринок». Все через підвищення плати за місце на ринку. Люди обурені, мовляв, і так скрутно з доходами, а тут ще й підвищення. І головне, за що платитимуть більше.
Днями запорізькими ринками прокотилася новина про підняття тарифів для підприємців. Обуренню людей немає меж. І це під час війни в країні, коли, по суті, підприємці самі забезпечують себе роботою, створюють робочі місця та сплачують податки до бюджету.
Нам уже по сколько лет всему рынку.
Нам уже скільки років, ми вже нікуди не підемо працювати. Роботи немає, війна, нас стріляють. І скажіть, будь ласка, обіцявши нас не ображати, ви нас не просто не ображаєте, ви нас намагаєтесь поставити просто на коліна.
Директор КП «Запоріжринок» Олег Коломоєць вважає цілком доцільним підвищити плату, увага, на 65%. Аргументи – підвищення вартості комунальних послуг і збитковість самого КП.
Предприятие все тяжелее и тяжелее сводить концы с концами, потому
Підприємству все важче і важче зводити кінці з кінцями, тому що ви знаєте, що все дорожчає, все абсолютно, електроенергія, мінімальна заробітна плата, все абсолютно дорожчає. Той же там вивіз сміття, мінімальна заробітна плата, все абсолютно дорожчає. І ці півтора роки ми, поки ми відкладали підвищення, ось до сьогоднішнього дня підприємству все важче і важче зводити кінці з кінцями.
Проте тут забагато але. Підприємці окремо сплачують за комунальні послуги і містове, окремий платіж і за охорону. Тож риночники не розуміють математики директора комунального підприємства.
В марте месяце я не вышла ни одного дня.
У березні місяці я не вийшла ні одного дня, але я заплатила вам 708 гривень. Чи ви отримали зарплату? Як вам знайти гроші? Давайте створимо комісію і пройдемо, прорахуємо, скільки відкритих кіосків, скільки цих кіосочків відкрито. І помножимо на одноденні та подивимося. Там 20 тисяч каси здає наш запорізький ринок у Шевченківському районі. Чи більше назбираємо? І не треба нам тут довго розповідати. Це така проста математика. Двічі два – чотири. Всі-всі питання швидко вирішаться.
Підприємців, що виражають незгоду, систематично залякують ставленики директора КП, розповідає Лідія Кривенко, голова правління Союзу підприємців Ніка.
Все предприниматели возмущены этим.
Всі підприємці обурені цими, навіть ставленням. Має бути якесь обґрунтування. Депутати мусять на сесії вирішити, як це було. Бо моя організація починала ще з Поляка, і я пройшла з усіма директорами. Але такого директора я ще не бачила за весь цей час. Так, були у нас нюанси, але ми вирішували все спільно. А тут роздутий штат, і все лягло на плечі підприємців.
За что бы вы пришли и семью свою кормили? Вот.
За що б ви прийшли свою родину годували? Уявіть, якби у вас, не дай Бог, сім'я була б в евакуації. Вам треба туди гроші надіслати, а у вас самому на хліб немає. А я приходжу і говорю: чуєш ти, ану бистро мені гроші давай, ви ж не бандит.
Платежі і їх кількість незрозуміла. Підприємці самі встановлювали і облаштовували за власний кошт кіоски. Але чомусь мають сплачувати не лише за оренду землі, а й ще додатково 700 гривень. Ситуація, що склалася, має давню історію.
49 гривен они берут услугу рынка.
49 гривень вони беруть за послугу ринку і плюс ще 700 гривень. Ось дайте відповідь на це питання. Не треба ось це хтось щось сказав, каламутити ось це ось. Ми ще поставимо ті питання, які підіймали ще рік тому, де на вас було заведено кілька цих кримінальних справ. Ми порушимо. І зараз люди розумніші стали, і вони тепер кожен чек перевірятимуть. І тут ви не скажете: війна, у нас грошей немає.
Обурює підприємців і стихійна торгівля, яка набула якихось захмарних масштабів. І чому директор ринку не бореться з нею?
Гонять не нужно, а сюда их в рынок.
Ганяти не треба, а сюди їх, у ринок, у ваш ринок, райвідділ, директор. І займайтесь.
Відповідь, як пояснив директор КП «Запоріжринок», проста – це не входить в його обов'язки. Втім, навіть якщо розглядати ситуацію з іншого боку, підвищення тарифів аж ніяк не врятує підприємство від збитків. Навпаки, риночники, що будуть не в змозі сплачувати побори, будуть змушені закриватися. А це, в свою чергу, призведе до зниження платежів і, як наслідок, повного закриття ринку. Ймовірно, це не економічне питання, а питання управління комунальним підприємством.